Ми гостинно відкриваємо перед вами двері у сиву давнину. Мати, мама, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Воно називає людину, яка завжди най- до нас найближча, найдорожча, для нас найкраща і наймиліша. Мама – незгасна наша зірка, Мадонна, любов, доброта від неї – це краса людська.
Без сонця не цвітуть квіти, без щастя немає любові, без, лю... без жінки немає любові, без матері немає ні поета, ні героя.
Восьмим березнем, мамо святом, з любим святом весни і пісень. Ми сьогодні з татом подарунок шукаємо весь день.
І ніяк ми не знайдемо нічого і не можемо вибрати який. Це ж бо гідна дарунку тако, то лиш в казці бува золоті.
Ми купили вже квітів багато і шкатулку з намистом рясним. Тільки все нам здається із татом не таким, не таким, не таким.
Мама каже, я знаю, я знаю, що було вам нелегко, а втім, я від вас подарунок вже маю і цілком задоволена ним.
Ні, його не купить за гроші, не підлеглий жодній ціні, що такі ви у мене хороші, це найкращий дарунок мені.
Так, а зараз дітки всі встали. Так, і артисти, дівчатка, виходьте. Валентина Григорівна, яка була дуже довгий час зв'язана з нашою початковою школою, вона, мабуть, найбільше тут в курсі діла. Також наша педагог-організатор Олена Миколаївна, ну і наша мама теж педагог. Так що ми думаємо, журі буде оцінити, строго оцінювати наших учасників. І час наш ка ве ен зустрічає вас. І в залі чути сміх і галас. На серці радісно у нас. Красивих, самих чарівних, самих веселих, розумних і взагалі самих-самих-самих наших маленьких дівчаток. На ринг запрошується команда Чунгачата.
Вітаємо учасниць команди «Матрьошки». І звернуться наші учасники. Танечка.
Нехай у важкий для вас час наша соломинка виручить вас.
Так, це була команда «Матрьошки».
Ми подаруємо цей кан...
Кантер. Кантер вам.
кантер вам, щоб він допоможе нашим суддям.
Він допоможе. Спасибо. Привітання від команди Чунгача.
Ти, матусю, дорога та мила, та словечком розказати не моя це сила. Як та сонечко на небі, в лузі квітка ясна, то матуся наша мила, ніжна і прекрасна.
Уклоняємось низько вам до ніг, завжди будемо вклонятись. Пошли вам, Боже, довгих літ, не знать журби, але сміхатись.
Так, а зараз привітання своїм мамам. Дітки, ви ж розказуєте віршики, дивіться на своїх мам, бо це ці віршики для всіх мам, а особливо для ваших мам.
Ти рідненька, в здоров'ї жить бажай, і ніжні руки слово ласки ми добре пам'ятай.
Спасибі, люба мама.
За все спасибі, люба мамо, що ми живем радіємо.
Наша сонце.
Ти наше сонце, ти наше щастя і гордість наша і надія.
Наша.
Рум'янцем палає червона калина, мов святом віта. Бажаєм щастя, здоров'я і миру на довгі прекрасні літа. Хай роки минають у радощах миру, у вирій летять журавлі. Прийміть же від нас поздоровлення і низький вам уклін до землі.
Поклонилися їй.
Весна. Вона приносить із собою і радісне свято. Весна і мама. Ці два слова тісно пов'язані між собою. З давніх давен красу і ніжність жінки пов'язували з красою і ніжністю квітів. Де жінки, там завжди квіти. Чи то на, рядо, на городі рядочок чорнобривців, чи то в садочку грядка п'янко пахучих матіол, чи то на рушниках, скатертинах, сорочках теж квітнуть багряні маки, співучий цвіт калини. Зараз свою вправність у складанні букету для мами, для новорічного столу, для привітання покажуть наші учасники. Дівчатка, виходьте, хто складає букети. Виходьте, беріть, готуйтеся до конкурсу.
Плакала девчонка, слезы не унять. Ах, как трудно горе девичье понять. И в глазах девчонки нежно-голубых две слезинки словно капли золотых. Кап, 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 со щеки на платье, кап, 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 не надо плакать, развелось на свете горе такое, ну из-за которого плакать стоит. Развелось на свете горе такое, ну из-за которого плакать стоит. И она не рада, и он сам не рад, в том, что переводят в новый детский сад. И в глазах девчонки нежно-голубых две слезинки словно капли золотых. Кап, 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 со щеки на платье, кап, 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 не надо плакать, развелось на свете горе такое, ну из-за которого плакать стоит. Развелось на свете горе такое, ну из-за которого плакать стоит.
Все, вони вже завершують вже. Так. Так. Переживають, і ручки тремтять. Дітки, хай ручки не тремтять, тут нема нічого. Трошки багато не будемо квітати вам ручки.
Це я, Катерина Катерина.
А ці Так, хорош.
На восьме березня або те святковий стіл.
Свою вправність у приготуванні страв, ми казали їм бутербродів. Наші учасниці покажуть. Так, дівчатка, йдіть, готуйтеся.
Що там за
А хто у вас третій, дівчата? Хто у вас третій?
Света.
Цією стравою можна прикрасити стіл на восьме березня і приємно здивувати свою маму.
Цю страву я приготую мамі на восьме березня.
Так що наше журі ставте перед жу... на стіл журі. Спритних і бистрих. Так, вони знають, тут у нас є відкриточки, відкритка порізана, вітальна відкритка. Але серед цих частинок є і зайві. Завдання учасників скласти відкритку.
Разбежали смело, завертелись, как юла, и под музыку запели про знакомые дела. Поленился утром Вова, причесался гребешком, подошла к нему корова, причесала языком. Говорит лентяйке мать, убери свою кровать, а лентяйка маменька, я же еще маленька. Боря стог сложить помог, сам со стога слезть не смог. Плачет Боря, слезы льет, просит вызвать вертолет. Тетя Сима попросила Витю сладить на чердак. Извините, тетя Сима не взяла.
Пісеньки випали. А, ну там трошки наша помилочка, ми не додали однієї нашому вельми, вельми шановному журі.
Бачили, що виступає дві команди. Одна приїхала з Африки, чунгачата, а друга українські куколки. І в них була така дружба, що обидві команди, вони так виступали прекрасно, і обидві команди набрали однакову кількість балів, по тридцять балів. Поздоровляємо їх. Дружба перемагає.
Так, таке домашнє завдання — розучити своїми мамами тих колискових пісень, які мами співали їм, коли вони були їм, коли були ще зовсім маленькі. Так, а ну, будь ласка, у нас же там і колисочка висить.
Це, це обом командам.
Да.
Баюшки, баю, не ложитесь на краю, придет серенький волчок и укусит за бочок. А-а-а, а-а-а.
Під таку пісеньку дитина обов'язково за.
Котику біленький, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, ой на котика воркота, на дитинку дрімота. А-а-а, а-а-а.
Так.
Всі рядком сидять і на матінку глядять. Баю-бай, баю-бай, і на матінку глядять. Всі на матінку глядять, з маком бублички їдять. Баю-бай, баю-бай, з маком бублички їдять.
Людочка, підожди.
Крутила журавочка та й поколишу, а я свою дитиноньку та й заколишу. А-а-а, а-а-а.
Так, молодці.
Дівчатка будуть показувати свою майстерність у замотування кукол в пелюшки. Але мені щось, ми, може б, серед мам знайшлася б така сміла, яка б згадала, може б згадала, як це з пелюшками мати справу. Тільки не шуміть.
Святом всіх жінок! Ви всі жіночі, снились чоловікам щоночі. Гроші, щоб щодня носили, до гаштету не ходили, ви щоб гроші розвели і розумненькі були. Щоб коріви не доїли, нафарбовані ходили, чоловіки вам за це кажуть гарненьке слівце.
Я... У дівчаток руки тремтять, мабуть, і у мам так тремтіли, коли вперше пеленали своїх діток, правда? Вже й забули як. Я б уже так не зуміла, це точно. Так. Ну, з маленькими дітьми Люда буде жалослива, мама, тут того не стягує.
Молодець. Я ще через
Так і там. Віта, Віта вам розкаже віршик. Розкажи, Віта. Розкажи.
Мишка кошелапой по лесу идет, ешки собирает и комар крадет.
Шишка скачи.
Мамо, підкажіть. Зроблять зачіски своїм мамам. Ми їм так говорили, щоб вони б своїм мамам. От які вони хотіли побачити своїх мам на березневе свято, в день восьмого березня. Так, дівчатка, мамі ваше. А ви готові? Щоб ми, жінки, завжди були і... Мамо, ви ж ведіть себе серйозно, то що ж ви?
Таня крутилась на півдня, як парикмахер.
Дівчин. Стригти, дівчата, не треба. А Катя почала з губи. Так, ну а...
Зачіску може тато повести маму в ресторан.
О! Почити, як ти ж Катю, м- е, тату й скажи своєму, хай насобирає капшук грошей і зводить маму куди-небудь.
Це мама напівфабрикат, тому що кожна мама однією ногою на святі, а другою на кухні.
Український народний хор. Учасники хору.
Шпаргалка.
Литвинідзе,
Он він.
Авришідзе, Федоронашвілі, Яло- Яловідзе, Волконашвілі,
Де?
Ан- Андрусідзе, Свирідзе, Мозговашвілі, Будикідзе, Кателіникідзе, Талалашвілі, Сірікідзе, Перепелідзе, Вовконашвілі. Грузинська народна пісня «Тумбочка».
Уберите кота с моего живота, а не то этот кот подерет мне
Стоп! Грузинська народна пісня. Грузин... Російська народна пісня «Пуговка».
Мама, купи ты мне пуговку, пуговку, я без нее не могу. О! Мама, купи ты мне красную пуговку, черную я не сношу. О!
Ви прослухали рос... російську.
Переглядаючи далі конкурси наших команд, була, був такий конкурс для кмітливих і винахідливих по п'ять балів, потім колискова. Значить, чунгачата п'ять балів, а українські кукли чотири. А ці українські кукли п'ять балів. Зачіски по п'ять балів. Чунгачата, ви знаєте, що в Африці дуже тепло і всі жінки ходять без головних уборів, значить, чунгачата зробили зачіску святкову, бо там для них кожен день свято. Ну, а українська жінка, ви знаєте, завжди вона в турботах, і вона любить зачіску така, щоб їй не заважала і на кухні, і на святі, бо вона завжди затурбована, завжди заклопотана. І, значить, зачіска хоч на кухні, хоч на, хоч на город, хоч для свята. І за, вони одержали по п'ять балів. І так, підводячи підсумки, кожна команда одержала по п'ятдесят балів. Шановні мами, шановні колеги, я вас вітаю з цим святом, бажаю вам щастя, бажаю здоров'я. Ви знаєте те, що найдорожче для мам – це любов дітей. То нехай же буде, то нехай же вас діти будуть любити не тільки на восьме березня, а щодня. А найдорожча любов для дітей – це любов мам. З святом вас!
З гордістю, а далі з надією. Зростають діти. Цими словами я звертаюся і до дітей, і до наших гостей. Не соромтесь вироблених працею рано постарілих батьків. Не соромтесь їхньою зігнутою важкою колгоспною роботою постаті. Вони не можуть, та вже їм і не до лиця модні одяганки. Хворим ногам не потрібні модельні черевички, посивілим головам зачіски, а рукам, що набрякли жилами, всі в мозолях, не потрібні персні. Їм потрібна ваша увага, ваша любов, ваше розуміння.
Тож давайте говорити нашим мамам, нашим батькам слова любові, слова вдячності кожен день, кожної хвилини і кожної думки, і кожної секунди звертатися думками до наших батьків, до наших мам. Альоша, підожди, підожди.
Милые, родные и такие разные, разные. Дай Бог счастья вам на долгие года. Улыбнитесь нам не только в праздники, по любому поводу, всегда. Улыбнитесь, мы ответим тем же, чтоб сильнее вы любили нас. С чем сравнить мы можем эту нежность и сияние ваших добрых глаз. Милые, милые, родные и такие разные. Дай Бог счастья вам на долгие года. От души вас поздравляем с праздником. Только улыбнитесь нам всегда.
І наше свято ми хочемо закінчити такою дитячою пісенькою. І цю пісню ми даруємо і цим мамам, що сидять у цьому залі, і, можливо, тим мамам, хто не змогли в силу своїх життєвих обставин прийти на наше свято. І нашим, і вашим, я звертаюсь до вас, мами наші, вашим мамам, яких, мабуть, тут немає, вони десь вдома, за- заклопотані в своєму. Сонечко всміхнулося.
Сонечко всміхнулось і проснувся я, вже напрацювалась матінка моя, вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась, матінка працювалась, матінка моя. Попрацюймо з нею, ми ж одна сім'я. Усміхнеться сонце, матінка моя. І всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, матінка моя. І всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, матінка моя. Вернуться про неї пісня солов'я, бо найкраща в світі матінка моя, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі матінка моя, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі матінка моя.
На цьому наше свято закінчено. Спасибі, любі мамі, що ви прийшли до нас. Спасибі, що ви є. А вам спасибі за ваших таких чудових, гарних дітей і прекрасних артистів. А закінчення. Діти відчули, що це дійсно свято. Наші мами для діток Солодкий стіл. Тому просимо гості, ви, ви спочатку вийдіть, пригощайте, ухажуйте за своїми дітками, а потім, дітки, ви ідіть до класу навпроти і пригощайте.